Да.
Фу, це ти? Фу. Пішов ти, чуєш? Хтось питає, пише, що за читаки на кастомки?
Я тебе начав під я тебе начав
Гори!
Алло, Максон.
Та ну.
Шукаємо Наталка.
Блядь, relax.
А, все, мене Наталка пригласила вже.
А, мене пригласи тоді ти.
Мститель знову.
Так, що там?
О, мавка з нами буде.
Шаночок.
Наталка теж.
Мавка, ух ти, нічого собі, мавка.
О.
Нічого собі.
Ну, на, нарешті цей, не дві дівочки, три тепер.
Да.
Давайте.
І МК, і МК дванадцять.
Не знаю, мені паб не сниться.
Мені постійно сниться. Я вже устала.
Мені буває мені буває сниться ігри, які я прям дуже сильно ось, наприклад, як я в Hollow Knight грався, мені Hollow Knight снився, я в PoE два грав, мені PoE два снилось. Аж паб щось не цей не сниться мені.
О, Наталкин скін. Чи це злой мстителя скін?
Так, ну що, <chuckles> починаємо придумувати тактики.
А, он злой мститель завжди в цей. Наталка в цьому.
<chuckles> Як вижить тут. Так, галактику треба.
Пу-пу-пу. Угу, угу. Окей.
Може, ні. Спасибо, Мінька, ну ти прикалуєшся.
<laughs>
Це ужас.
Та, мінька це кон.
А, почекайте, я ж проти вас граю ще. <laughs>
Ще й калаш випав.
О, то в тебе топова зброя.
Це бред. Та ну ти що, це ужас.
Я жадна. Пока. Ага, це Славуня був, оказується.
Опа.
Тепер я за тобою дивлюся.
Hello.
Так, понаблюдаємо.
Надя, питання до тебе, коли вже дітки?
Все.
Ти, ти, ти в баб, бабушку нашу превратився?
<chuckles>
Чи?
<laughs>
<chuckles> Ой-ой-ой-ой.
Тихо.
Ігор, не, не добивай, будь ласка, цим питанням.
Ага, це ти на криші, да?
Ні-ні, він не на криші.
А, це на даху там чувачок, да? Блін. Це плохо.
Ставлю ставки, це кемпер злой мститель осталось.
А, це не ти на криші? Я понял.
Давай.
До побачення.
Хорош,
О,
<laughs> Злий,
хорош.
я понял. Я думав, це ти на криші.
вибачай, но я тебе почув.
Цікаво, цікаво. <chuckles>
Чуть-чуть.
Ага. Добре, добре.
Зону, зону.
Я знаю.
Типа з нього калаша цього кидає як. Це нормально так, конечно.
Ігор, все нормально. Не надо, не надо.
Зона.
Ой-ой-ой, почти. Це була красива граната.
Давай, давай. Лічись, лічись.
Ай-яй-яй.
Ех.
Ех, як хороший молік був.
Надо було тільки дати.
Молодець, мо- молодець, Молі класний.
Я казала, що це кемпер і Юра став.
Так, Мірамар, да? Ну, поїхали.
Мірамарчик.
О, ну, не,
Ех.
А куди я впасти?
непогано. Ні, взагалі непогано, я вам скажу.
Блін, руки, конечно, тряслися, як в скотини, якщо чесно. Плей, плейс.
Вибач, Макс.
Ай-яй-яй.
<laughs>
Нормально, нормально.
Нічого себе нашла.
Месть прийшла за мною. А ти згори чи де ти була?
Хорош. Ні, це там, де ти мене бачиш.
А, це ти звідси? Це я я ж тобі в голову попав.
Да, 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 це, оце я була, да.
А як ти вижила, якщо я тобі в голову попав?
Отак не розбив шолом повністю.
Блін, а. Ну, повезло.
Ви ще голосніше цей говорять. Макс так обговорював. Так, де це? Ой, зона піджимає, все це. Я така, а, понятно.
Я з Максом перестрілювався, я з самого начала з ним перестрілювався.
Так я чую, потім Макс, блін, хто це в мене стріляє? Така, хе-хе. Я його не бачу, думаю, о, хорошо, я тут сижу.
<chuckles>
А, я його побачив, думаю, ну все, я міняю <laughs> позицію.
Ну, я тебе Ага, <chuckles> я поняв.
Ти що, на тачці?
Да, я поняв, хто це там.
Це ти на тачці був в Сірії цей час?
Да, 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 да.
Фу, це ти? Фу. А це ти байтив мене чи що весь цей час?
А що таке?
Боже, мені капець. Мені здається, вже... Ні, не по мені, не по мені. Я хоч не попав.
Ой-ой-ой. Та ну.
Алло, Максон.
Тихо, тихо.
Я даже не вспів нічого зробити.
А я чуть-чуть раніше приземлився.
Пішов ти, чуєш? Щас я стану тобі. Це Драгайло. Уйдіть від мене! Ні, я не здамся.
<chuckles>
Давай.
Фу. Свої тімейти тут зараз більше завалять, ніж якісь там
А, бачу.
спортсмени. О, в смислі?
Це хто? Лавікс?
Клавікс, я приїхала біля нього, думала, тут нікого нема.
Ну тут лучше не вставать тобі.
Ай, Наталка його сразу. А, понятно. О, в нього рес був. Їм дуже жорстко.
Ой-ой-ой, ё-моё.
А! Засліпили.
Вас там трьох було, троє. А хто виграв?
Вітя всіх завалив.
Вітя.
<laughs>
<laughs>
Нормально.
А Вітя здалеку сидів, всіх завалив просто і все.
Понятно.
О, диви, яке гарне плаття в когось.
Що за движ тут?
Вау!
Що за движ тут происходить? Що за що це за що це за цей, як він називається?
І розове волосся. <laughs>
За бордель?
<laughs>
Сходка анімешників. <laughs> Ой, блін, я забула їх подивитися.
О, я чесно даже не дивився, куди падати.
Воу! Я тоже.
А я дивився, я вже лечу.
Чую це душу. Їдуть. Що це?
А хто такий лобстер?
Оп.
Лобстер?
Ну, його вже тут нема.
Лобстер. Па. Та ну, не на мене. І! Ай!
<laughs>
Понятно. Один-один.
Один-один, да. <laughs> Бачу, Слава тут катається, да?
У тебе теж хтось їде?
Чи це не він?
Ні, ні, не, не
Ні.
Бувать.
катається.
Ой, там робиться, капець. Поняв.
<laughs> Так, давай.
Та я з... Ага.
Я ж такого. Ззаді, ззаді, слай.
Мене
Hello.
<laughs> Там ще, там ще хтось був, да.
піджимали просто. Нічого не міг зробити. Зверху мене піджимали.
Хтось питає, пише, що за читаки на кастомки?
Я тебе начав під я тебе начав Але красиво.
О, ну.
Е, оптимізація вообще не
О, боже.
Я тобі так
Не страшно.
Офигеть.
Дуже багато типів впало зі мною. Mm.
Кемпер. Я... Вибачай. Ага, бачу.
Ой-ой-ой, а як так швидко, я не поняв? Що це таке? Я даже не вспів прицілитися.
Лобстер, вибач, я вже, вже другий раз його завалив.
Панцерфауста бах.
Так, хто там на тачках катається, а?
О. Не знаю.
А, бачу.
Як як оцю стрілочку зробити, типа, на цьому? Поняв як.
Главікс теж мінус.
Чуєш?
Та блін, та хватит. Що? Можна я вже нокнусь, я не втримується. Раз, два. Да, дякую, спасибо. Спасибо.
А, це ти, Надюха? Ну ладно, пригай.
Та ні, стріляй по мені. Я чай зроблю, може.
Мгм.
Не бійся. Я знала, що ти. Тут взагалі тут не тільки тут так багато типів, що мені аж стрьомно. Але ти хорошо, до речі, попав. Да, кого нокнуть першого, той цей.
Плей. Юра.
Кого першого нокнуть, той чай робить.
Ну я Юру тільки що злого забрав, так що це вже, це вже считай, чай готовий має бути. А. А ну!
Роби чай. <laughs>
Короче, я застряг.
Ех. <laughs> Нормально, нормальний ход.
Я тупо застряг на криші.
Нормальний ход.
Щоб ти бачила, я просто застряг тако на криші стою, не міг нікуди двигатись.
А я така каже: "Он так, ну, щоб не йти, мені чай робить, я щас його вб'ю". <chuckles> І Слава піде робить чай.
Ти хоч переключися, щоб видно було мене.
<chuckles> Да. Нормально, нормально так.
Ні.
Це була це був Надін зловесний план.
Перся в кришу, тако стою, такий, як якийсь цей, о.
<chuckles>
Тихо.
С Слава просто забув, що це не що ми не в сквадах.
Лобстер. Лобстер, що таке? А, Главік знову забрав.
Опа, ех. І Надя с іспользувалась тим моментом.
Сінк, сінк.
<chuckles>
Він каже, ну ладно, я не буду по тобі стріляти. Я думаю, а я що? Хто стріляє?
Тільки бред. Ну, це бред якийсь просто.
Не так довго.
Із-за того, що просто в мене було п'ять онлайна і тут F P S баг, і всі розбіжались, всьо нахуй.
Я хуєю.
Наталка.
Наталка, хорош.
Наталка, браво. Десь.
Любима моя. А!
От так от.
Наталка, за що? І сковородка <laughs> їх кидає в мене.
А, то це кемпер виграв.
Кемпер виграв все?
Це, це саме остання зброя, це шокер і сковородка.
А, ну да.
Блін. Ти що?
Як? <chuckles> Як?
Ти це бачив?
Я це бачив. Я це бачив.
Я Максу в голову з арбалета з першого разу дала.
Надя злякалася така: "Ух!" І вбила.
А тут ще гранати є, якщо що.
Да, помню.
О, Макс.
Ой.
Ха-ха, я те бачу.
Я по
Звідки ти взявся? А, Наталка, поняла.
Опа.
Нормально, нормально.
Голова.
Нормально?
Та пока що.
Гори! Так, в мене гранатка, сковородка.
Поняла? І револьвер. На тройку нажимаю.
Так, ні. А, весь час оце на... О, я вбила. Осколки. Хі-хі-хі.
Ех.
Як справжня криса.
От тихо так, і я тобі брехав.
Хто там кидається в мене? А, такого персонажа бачу. На.
А. Ось.
А що, а що сталося? Заправся. О!
Це всі.
А ну, стоять там. Іменинник вимкнув мікрофон.
О!
А я говорю до вас, а ви не цього?
А ми не чули.
Днем народження тебе,
Не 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 чуєте, та я
Днем народження!
Максончик!
Да-да,
Щастя,
Мать...
спасибо.
здоров'ячка тобі да, щоб ти цей.
Он.
Побільше донатів, побільше людей на стрімах, да, тобі.
Да. Да, да, спасибо.
Щоб відоси залітали.
Спасибо, спасибо.
Що ще побажати стрімеру?
Хм.
Не знаю.
Компа покращого.
Мене
Блін, сковородка диви.
Опа.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Як ти привітання з цим, з револьвером?
І як. І...
<laughs>
Гарні привітання.
О, Слайка, можна до тебе в тачку?
Он, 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 зараз, зараз. І.
Руш, поїхали.
Поїхали.
Та їдь, ну ж. Єбать, що таке медленне?
Я перший, сюди!
Ні, боже.
Ой-ой-ой, нічого себе тут.
Це що робиться?
Я перша.
Ой.
А ну.
Блін, там комусь, там комусь, короче.
Я перевернувся.
Ні, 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 ні.
Я бачу. У мене стала тачка чогось, я не можу їхати.
Йо-майо. Я нічого не бачу насправді.
Палива нема.
Це що, Форсаж чотири чи що?
<laughs>
О.
п'ять?
Ми з першого.
Талка, hello.
Задолбали.
Да.
Блін.
Хі-хі-хі. Як так получилось? Як ви стріляєте з цієї?
Прикол в тому, що тут треба, щоб, щоб перезарядитись, треба вставати.
Як їдеш?
Бо по-другому не можна.
Давайте. Я король гори. Ей! А ну.
Е, я ж попала два рази в цей. Чого вона не хоче?
А де всі?
Катається собі.
Ого, це було чітко. Це було епічно.
Воу. Та це невозможно, це якесь издевательство.
Це капець. Давай.
Сюди просто.
Ти що? <laughs>
Це було епічно, та ти що, мені подобається така движуха.
А, все! Ти типа здихаєш і все.
Ну да.
А, ніфіга собі.
Ти чекаєш.
А ти ще живий?
Да, я, я маю чекати сім хвилин ще. А, ні, не сім хвилин, просто чекаю.
Давай. Ех, кемпер забрав.
Наверно, всё. Блять, в мене ці провод.
А, як вам? О, Наталка, привіт. Прикольно. Як завжди.
Прикольно.
Ну, всё.
Подобалось? Подобалось.
Треба написати, що спасибо.
Дякуємо, дякуємо, да.
Було.
Дякую.
Я зараз зайду.
Ти потім побачиш нашу реакцію.
Пишу.